сімнадцяте вересня – відмінна нагода подякувати за мужність, сміливість, рішучість усім працівникам аварійно-рятувальних служб, адже саме в цей день відзначають День рятівника України.
День рятівника – професійне свято тих, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм. Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. Цей девіз якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальника.
Вони рятують, попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, рятують людей на воді, виносять з вогню та дістають з-під уламків.
За час повномасштабної війни сто шістнадцять тисяч рятувальників залучали до ліквідації наслідків обстрілів, вони врятували з-під завалів п'ять тисяч триста п'ятдесят сім людей.
Вони і справді надзвичайні, наші надзвичайники. Рятувальники, вогнеборці, вершолази, водолази, кінологи, психологи та медики, хлопці та дівчата, дякуємо, що ви є та готові завжди прийти нам на допомогу.
У мирний час кожен ваш робочий день був випробуванням професіоналізму і сили духу. В умовах війни ваша неймовірна мужність, самовідданість і людяність вражають і надихають.
Ви з честю виконуєте свої службові обов'язки у зоні бойових дій, прифронтових та деокупованих територіях, допомагаєте колегам ліквідувати наслідки ракетних ударів по всій Україні. На ваших плечах лежить місія з порятунку людей, розмінування територій, пошуку постраждалих під завалами і збереження якомога більше життів. Повага і шана вам!
Щиро вітаємо рятівників, працівників цивільного захисту та пожежної охорони з їх професійним днем – Днем рятівника. І побажаємо їм здоров'я, добробуту у родинах, сил та енергії для подальших успіхів у вашій небезпечній та відповідальній праці.
Поменше вам тривожних та помилкових дзвінків, а ми свого часу постараємося бути більш обачними, не забувати правила пожежної безпеки.